Ситуація в зоні АТО залишається напруженою. Розпочинаючи з вісімнадцятої години, терористи здійснили двадцять вісім обстрілів позицій наших військових. Під вогонь з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» потрапили Кримське, Щастя, Трьохізбенка, Тоненьке, Піски та Опитне. Окремі населені пункти було обстріляно по декілька разів. З артилерії та мінометів бандити обстрілювали Піски, Щастя, Миколаївку та два рази Мар'їнку. З першої до п'ятої години ночі міни три рази падали на наші позиції в районі Опитного. Також під вогонь артилерії потрапила метеовежа у Донецькому аеропорту. Пізно ввечері поблизу Мар'їнки та Майорська відбулися бойові зіткнення з бандитами. Терористи рухалися з боку Олександрівки та Горлівки відповідно. За потужної вогневої підтримки наші військові змусили противника відступити. Бандити продовжують рахувати свої втрати. В Донецькому аеропорту українськими військовими проводилися активні дії, направлені на подавлення вогневих засобів противника та встановлення контролю над територією летовища. Проведено евакуацію поранених. Всі поранені доставлені у медичні заклади. На даний час в аеропорту відносне затишшя, ситуація контролюється нашими військовими. Інформація щодо просування наших військ в Донецьк не відповідає дійсності. В цілому ж за добу бандформування здійснило шістдесят дев'ять обстрілів позицій сил АТО. В районі Маріуполя ніч пройшла спокійно, польотів безпілотних літальних апаратів не зафіксовано.